Олена Михайлівна Рудловчак – то є почесний доктор Ужгородського національного університету. Її робота у справі Карпатики є величезна, є неоціненна і є дуже потрібна для майбутніх поколінь. В архіві є надзвичайні речі, потрібні саме філологам. Є такі, які нема, яких немає в багатьох приватних е, збірках. Для неї Закарпаття – це, звичайно, та земля, яка, е, де би вона хотіла бути присутньою навіть після того, коли відійшла у ті кращі світи. І коли постало питання про те, де мав би знаходитися архів Олени Рудловчак, то, безперечно, зразу ж виникло питання про те, що е, дуже би доречно було і доцільно його перевести саме в Ужгородський національний університет. Після того, коли воно було озвучено ректорові Володимиру Івановичу Смоланці, він дуже активно і причому дуже зразу погодився, за що, безперечно, ми вдячні.